Добрий день, хлопці і дівчата! Разом зі мною повторюємо рухи.
Ой, ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину по червоную калину, назбирала квіточок, заплітала віночок.
Дітки, а яка ж це наступила пора року, що ми заплітаємо вже віночки? Правильно, це весна. Тож сьогодні поговоримо про весну. Ось завдання до коректурної таблиці «Весна». Прослухайте та покажіть картинки, які мають відношення до вірша. Сніг вже скинули дахи, зацвірінькали птахи. В небі сонечко сміється, і весняна пісня лється. Ось берізка розпустилась і листочками вся вкрилась. Сподіваюсь, у вас все вийшло, і ви знайшли картинки, де намальован птах, сонечко, берізка, листочки. Що, малята, граємо далі. Покажи, який птах відкриває весну. Так, правильно, це шпак. Скільки місяців має весна? Так, правильно, три. Хто весною прокидається? Ведмідь та жук сонечко. А що весною росте? Пролісок, листочок, брунька, бузок, жук. Молодці! Назвіть першу весняну квітку. Правильно, це пролісок. Назвіть і покажіть будинок для шпака. Правильно, це шпаківня. Яка комаха живе великою родиною у вулику? Правильно, це бджілка. Спробуйте разом з батьками придумати свої запитання про весну та покажіть відповідь на них.